Свята не за горами і пора думати, що ми будемо ставити на святковий стіл. Сьогодні ділюсь рецептом дуже смачного соковитого курячого рулету. Таке м'ясо просто тає на губах, гарно виглядає на святковому столі. Всі, хто куштували такий рулет, завжди питали у мене рецепт. Скуштуйте і ви! Я беру куряче філе, і мені його потрібно нарізати на ось такі тоненькі шматочки. З одної філейки виходить чотири-п'ять шматочків. Дощечку накриваю плівкою і на неї викладаю філе. Таким чином, щоб не було пропусків і кожна частинка філе лежала одна на одній. Тепер наші філешки потрібно легенько відбити, щоб не порвати їх. Також я їх солю і перчу. Тепер викладаю на них начинку. У мене це відварена морква. Я її натираю на тертку. На моркву висипаю подрібнені грецькі горішки. Тепер рулет потрібно щільно завернути. Я роблю це за допомогою харчової плівки. Обов'язково рулет потрібно зав'язати ниткою. Рулет я викладаю на форму, яка застелена фольгою. Зверху рулетик змащую гірчицею. Відправляю його в духовку на одну годину при температурі двісті градусів. Потім я його дістану і змащу зверху ще соусом барбекю або сацебелі. І відправлю на десять хвилин до золотистої скоринки. Тепер потрібно, щоб рулет повністю охолонув. І давайте подивимося, який він в розрізі. Дуже гарний, яскравий, гарно нарізається, нічого не розсипається. Саме головне його туго завернути. Думаю, від такого рулету на святковому столі не відмовиться ніхто. Бажаю вам смачного!